Малята, дівчинка Тетянка розповість вам сьогодні про різні гриби. Гриби – це цікаво, але водночас і небезпечно. Осінь нам дарує багато грибів. Якщо погода тепла й дощова, то в лісі сила силенна грибів. Давайте розглянемо, з яких частин складається гриб. Гриб складається з грибниці та плодового тіла. А плодове тіло складається з ніжки і шляпки. Гриб не належить ні до рослин, ні до тварин. Це окрема група організмів. Також гриби поділяються на їстівні та отруйні. Давайте детально розглянемо, які це їстівні гриби. До їстівних грибів належать маслюки, підосовик, білий гриб, лисички, опеньки, грузді, підберезники та лісова печериця. А тепер розглянемо, які це отруйні гриби. Опеньки несправжні, маслюки несправжні, лисички несправжні, сатанинський гриб, бліда поганка, ну і, звичайно, мухомор, гірчак, строчок і павутинник. А тепер давайте я вам розкажу про симптоми отруєння грибами та першу медичну допомогу. Симптоми отруєння: нудота, діарея, головний біль, біль у животі та нудота.
Перша медична допомога. Негайно викликати швидку медичну допомогу. Випити багато рідини, води або підсоленої води. Також можна випити прохолодний чай. Він поможе вивести токсини. Важливо розрізняти їстівні та отруйні гриби. Тому в лісі під час прогулянки діткам заборонено відходити від дорослих. Малята, повторіть назви грибів та намалюйте гриб, щоб не забути, як він виглядає.